Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Володимир Зеленський в інтерв'ю агенції Associated Press говорить, що українці близькі до миру більше, ніж будь-коли. Виникає, звичайно, питання, наскільки є вірогідною інформація, на засадах якої український президент робить такий висновок. Адже ми з вами бачимо, що російський очільник Путін зараз не демонструє жодного, навіть найменшого бажання припиняти воєнні дії і свою боротьбу з українською державністю. Але, ймовірно, все пояснюється більш логічно. Зеленський говорить про наближеність до миру саме тому, що про це говорить його американський колега Дональд Трамп, який неодноразово підкреслював, що займається питанням припинення російсько-української війни. А у адміністрації Трампа, як відомо, обіцяли, що це відбудеться не за роки, а за місяці. І таким чином ми бачимо не стільки прогноз і не стільки навіть звернення до українського суспільства, скільки бажання говорити в унісон з обіцянками і очікуваннями нового американського президента. Мені здається, що потрібно усвідомити, що часи публічної політики, коли можна було про якісь свої настрої сигналізувати через інтерв'ю інформаційним агенціям, вже завершилися. Ба більше, вони не починалися ніколи. Українці, звичайно, переконували себе в тому, що вагома підтримка Заходу була обумовлена тими промовами, які президент України зачитував в парламентах різних країн світу. Але насправді ця підтримка була обумовлена, якщо говорити саме про Захід, тільки одним – Бучею, репресіями російських окупантів, їхніми звірствами. І як це неодноразово було в історії західних суспільств, коли пам'ять про ці звірства притупилася, переважна більшість людей просто почала забувати про російсько-українську війну і не розуміти, чого її не можна припинити, щоб не гинули люди. Для звичайного обивателя питання кордонів, державності, суверенітету – це питання вторинне перед життям звичайної людини, її добробутом і спокоєм. Про державницькі цінності, міжнародне право, важливість ролі тієї чи іншої країни у світовій політиці можна говорити з професіоналами. Однак із професіоналами не розмовляють під час інтерв'ю інформаційним агенціям. Тут потрібна інша, набагато більш серйозна і вишукана робота, яка і врятовувала держави, до яких не було ніякої справи обивателю, від зникнення з політичної мапи світу. Але інтерв'ю так інтерв'ю.
Зеленський говорить, що є дуже небезпечним те, що перемовини щодо майбутнього України будуть відбуватися без України. І говорить про необхідність таких перемовин на рівні Сполучених Штатів, України, Російської Федерації, Європейського Союзу. Однак проблема в тому, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп бачить абсолютно іншу модель, коли говорить, що американці і росіяни вже говорять про можливість миру в Україні без всяких консультацій з українським керівництвом. Про Україну в контексті цих розмов з Росією Трамп навіть і не згадує. І готуватися потрібно до того, що в певний момент він переконається, що росіянам абсолютно наплювати на перемовини з ним і на його престиж в міжнародній політиці. І ось тоді про подальші дії з новим американським президентом теж доведеться говорити, але не публічно, щоб не виставляти його на весь світ людиною, нездатною виконати своїх зобов'язань і нездатною реалістично оцінити те, що відбувається в сучасному світі. Звісно, пропозиція Зеленського щодо перемовин про закінчення війни, в яких брали б участь американці, українці, росіяни, європейці, це абсолютно логічна пропозиція. Ось тільки логіка у стосунках Трампа з Путіним, на мій превеликий жаль, не працює. А працює уявлення, що долю світу мають вирішувати очільники великих держав, а всі інші мають погоджуватися із тими домовленостями, яких їм вдається досягти. Зеленський говорить, що Путін боїться прямих перемовин з Києвом. Як на мене, треба використовувати абсолютно інше дієслово. Ніякого страху перед прямими перемовинами з Києвом у Путіна немає з тієї простої причини, що він зневажає українське керівництво. Причому не з 2019 року, я б сказав, з 1991-го. Не сприймає Україну як суверенну державу, а сприймає Україну як бунтівну провінцію своєї країни, мешканці якої мають бути підкорені і усвідомити, де їх справжня столиця і де їх справжній президент. З точки зору Путіна, він є президентом всієї цієї території, яка раніше була Радянським Союзом. І він готовий за допомогою ракет, безпілотників, танків і солдатів доводити все це кожному, хто не погоджується з його шовіністичним маренням. Так що це не страх, а зневага і презирство. Про Україну, як і про будь-яку іншу територію, яку він вважає своєю, Путін готовий розмовляти з тими, кого він вважає рівними собі. І тут його політична філософія дивовижно співпадає з політичною філософією нового президента Сполучених Штатів. І це тут можна погодитися із Володимиром Зеленським небезпека.
У своїх міркуваннях про гарантії безпеки для України Зеленський говорить про те, що недостатньо тільки миротворчого контингенту, а потрібно озброєння української армії, її вихід на новий технічний рівень, зброя за американськими ліцензіями. І з всіми цими міркуваннями можна погодитися, хоча треба пам'ятати, Російська Федерація не погоджується і навряд чи погодиться на будь-який миротворчий контингент, який не дозволить їй у подальшому здійснити новий, ще більш руйнівний напад на Україну. Виробництво зброї, звичайно, є досить важливим фактором, який може утримати Російську Федерацію від нового нападу на Україну, але тільки до того моменту, поки у самої Російської Федерації не буде достатньої кількості зброї і військовослужбовців для того, щоб здійснити такий напад. І я в будь-якому разі не відмовлявся від вимог щодо вступу України до Північно-Атлантичного Союзу, усвідомлюючи, що тільки такий вступ може гарантувати українцям принаймні мирне майбутнє до моменту, поки у Москві не ухвалять рішення про війну із блоком НАТО. Але тоді вже всім буде непереливки. Будь-який миротворчий контингент, якого, як на мене, не буде на лінії зіткнення між арміями двох ворожих держав. Будь-який військово-промисловий комплекс не гарантує відсутності війни. Він дозволить нам жити у світі, де будуть, ймовірно, довгі періоди миру і короткі руйнівні війни, але без війн між Росією і Україною подальша історія цих двох ворогуючих країн, якщо одна з них, звичайно, не знищить іншу, не обійдеться. Ну і найголовніше, це насамперед те, що потрібно усвідомлювати, наскільки важливою зараз є не публічна, а саме непублічна робота із американськими політиками з найближчого оточення Дональда Трампа. Коли ми чуємо від генерала Кіта Келлога тезу про необхідність проведення виборів в Україні, навіть без припинення воєнних дій, ми маємо розуміти, що це не результат інтерв'ю Володимира Путіна чи інших російських чиновників, а результат свідомої, продуманої і серйозної лобістської роботи росіян у Вашингтоні. Робота, яка має переконати американських політиків у нелегітимності і недоговіроздатності сучасної української влади. І з такими пасками з боку Кремля, який точно знає, як працювати з тими, хто хоче його почути, ми будемо зустрічатися все більш і більш серйозно. Якщо ми будемо відповідати на ці пастки за допомогою публічних виступів, Я думаю, на нас очікують непрості часи. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, BuyMeACoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Допомагайте українським Збройним силам. Перемоги і миру вам! Хай щастить!